Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, і як ви вже, мабуть, здогадалися, сьогодні я розповім про новинки ігрових крісел Cougar. Defensor Gold F – преміальне геймерське крісло з інноваційною підтримкою спини, 4D підлокітниками, що складаються, а також цікавими варіантами оббивки. На мій погляд, це крісло балансує між геймерською харизмою і ортопедичною складовою, звідси й назва Defensor – захисник. Тобто крісло захищає здоров'я вашої спини і забезпечує природній вигин хребта. Для тих, хто дбає не тільки про рекорди в ігрових дисциплінах, але й про своє здоров'я. Що ж, а ми подивимось на практиці, наскільки вдалим вийшов такий баланс. З вас, друзі, як завжди, підписка на канал, вподобайка, ми починаємо. Крісло виглядає ефектно і водночас по-сучасному. Виробник пропонує кілька варіантів кольору і матеріалу, але в нас на огляді опинилась модифікація Gold F. Вона виконана у чорному кольорі із золотистими акцентами у вигляді прошитих швів і логотипів виробника. Як на мене, візуально дуже вдале поєднання. Крісло гарно виглядає не тільки спереду, але й ззаду. Це дуже важливо, особливо в ситуаціях, коли ваш ігровий куточок стоїть впритул до стіни і крісло дивиться якби спинкою до центру кімнати. Взагалі модель Cougar Defensor представлена у різних матеріалах оббивки. А у випадку із конфігурацією Gold F використовується дихаюча тканина. І я вам скажу, що це класний варіант як на зиму, так і на літо. Влітку шкіра не пітніє, а взимку на таке крісло приємніше сідати, ніж на холодну екошкіру. Проте найбільш вразливі ділянки по боках, які часто стираються, тут також оздоблені екошкірою для більшої довговічності. Всередині м'яких елементів фірмове наповнення високої щільності. Воно чудово пружинить, добре адаптується під природні вигини вашого тіла і в цілому зберігає свою форму. В основі крісла лежить металева конструкція із газліфтовим механізмом 4 класу. Газліфтний циліндр сертифікований TÜV, що гарантує безпечне, надійне і плавне регулювання висоти. Головна особливість Cougar Defensor – вбудована регульована підтримка спини. Ось вона. В її основі фірмова технологія Pushback Advanced. Вона дозволяє точно регулювати тиск, що застосовується до попереку, зменшуючи тиск на структуру хребта, сприяючи правильному ортопедичному вирівнюванню. Такий варіант особисто мені набагато більше подобається, ніж звичайні подушки. Навіть коли вони закріплені, вони можуть совуватися і заважати. Звісно, є і подушка для шиї. Вона також з ефектом пам'яті і кріпиться на магнітах, що дуже зручно. Ніяких ремінців, застібок можна зняти і прикріпити однією рукою. Подушка зменшує навантаження на шию, якщо ви сидите ось так, спершись на спину, а також допомагає тримати правильну поставу. Корисна дрібничка з огляду на практичність – кишеня позаду крісла, де можна зберігати невеликі гаджети або будь-які інші речі. А ще дане крісло отримало збільшені колеса діаметром 75 мм.
Матеріал коліс такий, що не залишає слідів, не дряпає підлогу, а саме крісло рухається дуже тихо відносно моделей зі звичайними колесами. Регулювання просте і інтуїтивне. Спеціальний важіль справа знизу допомагає регулювати висоту сидіння. Поряд із ним регулюючий важіль для спинки. Ну а зліва внизу окрема ручка, що регулює підтримку спини pushback. Усі ці налаштування рекомендується робити, коли ви сидите в кріслі. Тоді рух елементів буде максимально плавним і підконтрольним. Це допоможе продовжити термін служби цього крісла. Спинка відгинається до 155 градусів, забезпечуючи практично горизонтальне положення. Враховуючи габарити крісла, на ньому можна навіть комфортно подрімати. Сидіння можна встановити в режимі такого легкого гойдання, а можна зафіксувати жорстко. З такою функцією користувачі вже знайомі на прикладі інших крісел Cougar. Підлокітники регулюються в усіх можливих положеннях, але й тут Cougar зробив приємний сюрприз для користувачів. Можна повністю зігнути підлокітники назад, прибрати їх, і це буде класний варіант для тих, хто потребує максимальної свободи рук. Ну, наприклад, для гри з геймпадом або, якщо хочете, впритул присунутись до столу. Взагалі усі регулювання робляться плавно і легко, не створюючи зайвого шуму і не вимагаючи надмірних зусиль. Крісло ніби саме розуміє, що ви від нього хочете, і реагує на кожний дотик. На практиці це крісло помірно жорстке, якщо порівнювати з більшістю моделей, з якими мені доводилось мати справу. Це не той варіант, коли ви так от бахнетесь в це крісло і просто от провалитесь і відпочиваєте. Тут є приємна віддача, стимул тримати правильну поставу і не дуже то розслаблятися, що дозволяє краще концентруватись на ігровому процесі. Ну і приємний бонус: за рахунок такої жорсткості крісло довше збереже свій вигляд і не вимагатиме швидкої заміни наповнювача. Таке крісло я рекомендував би вже досвідченим геймерам. Такий, знаєте, дорослий вибір для тих, хто вже не женеться за вау-фактором і дизайнерськими витребеньками, натомість турбується про комфорт, щоденний комфорт і здоров'я своєї спини. Габарити також свідчать про те, що ця модель буде чудовим варіантом саме для дорослих. Вона з першого погляду справляє враження сучасного ігрового крісла із доволі лаконічним стильним дизайном, але по-справжньому розкриває свої переваги саме в ході щоденного використання. От тоді й розумієш продуманість усіх елементів його конструкції і помічаєш щоденний рівень комфорту. Отже, зручне і якісне крісло без зайвого епатажу і з турботою про здоров'я. Ось так сприймається ця модель. Ну а в мене на цьому все. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і підтримуйте нас вподобайкою. Скоро будуть ще цікаві огляди.